Як вибори президента впливають на Україну? Те, з чого ми почали. Є така точка зору, що наступ росіян, який ми зараз бачимо, це передвиборча картинка. Це якось підбадьорює, бо напрошується висновок: Путін переможе на своїх виборах, і наступ закінчиться. Російські генерали почнуть рахувати людей, з життям яких зараз вони не враховуються. Тобто вони воюють заради картинки. Але я боюся, що це не так. Що насправді війна продовжиться і після виборів Путіна теж. І про це каже, наприклад, Володимир Зеленський. Він під час прес-конференції у неділю попередив про два складних місяця і попередив, що росіяни готують наступ у травні, тобто вже коли вибори а, закінчаться. Я ще наведу приклад. Правозахисник та ветеран війни Масі Наєм попередив, що травень може бути карколомним для України. Тож ховатися за передвиборчу військову активність не доводиться. Мабуть, прив'язка тут дещо штучна. Війна продовжиться у будь-якому розкладі. А проте, мені здається, що аналізувати вибори у Росії важливо ось у якому сенсі. А, мені цікаво, де Росія втратила демократію. Вона ж була демократичною країною. Навіть коли Путін починав, на початку нульових, Росія все ще була, все ще залишалася скоріше демократичною країною. Хай там це була обмежена демократія, недосконала демократія, як і у нас, до речі, теж обмежена, теж недосконала, проте демократія. І ось питання, тобто колись в Росії демократія була, і до чого вони прийшли? До загибелі Навального, до того, що його адвокатів кинули у в'язницю, Навального е, е, заарештували за те, що він просто керував громадською організацією, яка е, е, показувала корупцію влади, і ці її дії називають екстремістськими. Тобто, е, де та межа, де той момент, е, коли російська демократія закінчилася? Ось питання. Коли Росія у який момент перетворилася на авторитарну країну, де влада не боїться відвертості, не боїться відверто порушувати права людей, вбивати їх, катувати, яка влада, яка почала війну з Україною, а так звані виборці їй аплодували і аплодують. Відповідь така: а точної миті, коли демократія зникла, ніхто не знає. Тобто не було такого, що ось сьогодні вона є, а ось завтра її вже немає.
Тож я вважаю, що урок цих виборів в Росії у тому, щоб ми не втратили власну демократію, бо демократія зникає непомітно. Ми повертаємося до початку. Комусь не сподобалось, що ми чогось вимагаємо від президента. Це попереднє наше відео. Наприклад, щоб він не просто спілкувався з народом, як це відбувалося на прес-конференції в неділю, а щоб він пояснював людям свої дії, щоб взагалі не тільки Зеленський, щоб вся влада пояснювала свої дії. А, бо питань дуже багато. Що з мобілізацією? Навіщо прибрали Залужного? Що зараз відбувається на Сході насправді? Де закріпиться Зе Се У? Чи є загроза для Харкова? Чи є загроза для Дніпра? Що там з переговорами? Треба пояснювати, наприклад, чому їх не можна проводити, які наслідки це матиме. Бо зараз найбільше всі пам'ятають та цитують слова голови фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії, який сказав, що у березні двадцять другого року, коли були перемовини в Мінську та Стамбулі, всього, що вимагала Росія від України, це не вступати у НАТО. Це так дуже просто. Не вступати в НАТО, навіть можливо було вступати в Є С. Тут ось що важливо. Демократія тим і відрізняється від авторитаризму, що демократична влада вимушена пояснювати людям свої дії. Тобто з тих пір, як президент перестав пояснювати, що він робить і навіщо він це робить, він втрачає рейтинг. І, звісно, в нього є спокуса згортати, згорнути демократію. Навіть, навіть може, це спокуса з найшляхетніших мотивів. Зрозуміло, що тут ми нікого не звинувачуємо. Тобто можливість згорнути демократію Зеленського є, але чи він скористається, питання відкрите. Проте тут потрібна увага. На мій погляд, підсумок а, а, російських виборів у тому, що а, ми можемо а, раптово втратити демократію, так як це трапилося у Росії. Що вона зникне і що через декілька років ми отримуємо вибори а, в Україні у стилі а, виборів російського бункерного діда, які зараз, а, до яких зараз Росія готується.